Тобі здалося Лавити їх не можуть. Радари будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі, нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Цх, будильник. Знову не задзвонив. Нолеко, ходімо лагодити будильник. Сімко, буде дім дімиче. Дім вставай! Дім -дімичу! Ну ти ж до школи запізнися! Дім -дімичу! Ну, вставай уже! Оце так річ! А де тут батарейка? Це старовинний механічний будильник. Він працює не на батарейці, а на пружині. Як це? Люди цю пружину закручують, а потім вона повільно розкручується і прокручує шестерні та стрілки. А? Що? Будильник зламався, біжімо вмиватися. Дім Дімичу, ти що, щойно встав? Тату! В мене будильник зламався. Все зрозуміло. Перо в стерні потрапило. Новику, ну, допомагай! Що це? Схоже на земле трос! І правда зламався. Давно цей моток викинути. Дім дімечу я пішов. Не запізнися до школи. Гаразд! Де це ми. У сміттєвому відрі? І що з нами буде? Бачиш, нолику? Люди безжалісно викидають несправні речі. Навіть ті прилади, які ще можна полагодити, часто потрапляють у смітник. А сміття відвозять у моторошне, згубне місце на звалище. Якщо у викинутому приладі випадково виявиться фіксик, йому загрожує велика небезпека. Мого дядька одного разу виконали на звалище разом зі старим телевізором. Він ледве встиг вискочити з під гусениць бульдозера і дивом не потрапив на сміттєспалювальний завод. Він потім декілька місяців вештався величезним звалищем, намагався щось лагодити, Ех, зовсім здичавів. Добре, що його знайшли фіксики-рятівники і повернули додому. Не хочу тебе лякати, але ми ризикуємо потрапити на звалище. Тату, я боюся. Ой, а куди будильник подівся? Може, його мій тато забрав у ремонт віднести. О, але ж там велике, татус! Зараз і ще трохи. Не хочу на свалище! Не хнич вихід лише один. Треба полагодити будильник. А як? У будильнику, крім головної пружини, є ще одна. Ця друга пружина стоїть на гальмах і чекає. Коли маленька стрілка доходить до години, на яку встановлено будильник, пружина зіскакує з гальм і починає крутити шестерінки, а ті пускають у хід молоточок, який часто-часто б'є по часті дзвінка. Ось звідки береться дзвін. Ось у Сапороза вже шестерінкам крутитися і не дає молоточку дзвонити. Точно. Я розкачуватиму колесо, а ти тягни. Здається, дзвонить мій будильник. Біжи на звук швидше. Ага, хтось вимкнув дзвоник. Ой, і за метро знову почався. Нолику! Нуличку! Я тут! Нолику. Ми годинник полагодили! А що з ним було? Пороша старінка застрягла! І звідки воно? Взялося. Ой, це напевно через те, що я будильник під подушку суну, щоб спати не заважав. Так, отже, через те, що дехто не любить вставати вранці, ледь на що не потрапили. До речі, якщо цей дехто не поквапиться, він до школи запізниться. Ой, правда.